Три цікавих та простих способи, як виростити густу та соковиту цибульку. А саме головне, що ці способи абсолютно безкоштовні. Погнали! Цибуля у гуртожитку. Плюси такого методу – економія місця. Цибулини розташовані вертикально, завдяки цьому вони займають мінімум простору на підвіконні. Завдяки багатоярусному розміщенню в одній пляшці можна виростити зелені в кілька разів більше, ніж при звичайному вирощуванні у горщику. Така конструкція мобільна, зручно переносити, при бажанні можна підвісити. Беремо пляшку на 1,5 літри, у ній вирізаємо отвори віконці, їх розмір залежить від розміру цибулі. Зверху вирізаємо велику комірку, через яку ми будемо наповнювати пляшку субстратом. Так як дренажних отворів ми не робили, то на дно додаємо шар керамзиту. Субстрат підійде будь-який, але бажано брати пухкий і легкий. Заповнюємо нашу пляшку субстратом, сильно не ущільняючи, щоб цибуля корінням не виштовхувала сама себе. Далі заселяємо наш гуртожиток, розставляємо цибулини по комірках, легенько прокручуючи. А ще легко поливати, волога рівномірно розподіляється по всій пляшці. Вау! Ви подивіться, що понаростало! Це справжній гуртожиток для цибулі. Беріть цей спосіб собі на озброєння. Метод бомба-ракета. Цей метод поєднує автополив і парниковий ефект, що значно прискорює ріст зеленої цибулі. Завдяки автополиву цибуля рівномірно отримує вологу через шматок тканини. Раз налив і забув. Головне не забути урожай зібрати. Завдяки постійній вологості та парниковому ефекту зелена маса проростає швидше і дає соковитіше перо. В нижню частину наливаємо воду, а далі з'єднуємо нашу конструкцію. Насипаємо добре дренований субстрат, садимо цибулю. Перший раз поливаємо ґрунт, не потрапляючи на цибулини, а далі поливати буде шматок тканини. Далі беремо іншу пляшку, зрізаємо вершок. Це буде ковпак-парник. Коли зелена маса буде впиратися в парник, ми просто знімаємо його. Автополив у 6-літровій пляшці з парником – це мінімум догляду та максимум урожаю. Як багато і яка соковита! Піду ставити яйця. Спосіб «Врятуй планету і вирощуй екологічно». Ми не викидаємо сміття, ми даємо йому друге життя. Після використання туалетного паперу втулки ми не викидаємо. Простими рухами і двома надрізами перетворюємо їх на стаканчики. З тетрапаку вирізаємо передню стінку і все, лоток під стаканчики готовий. На дно стаканчиків засипаємо шар керамзиту, а далі пухкий і легкий субстрат. Садимо цибулю. Плюси такого способу: вся конструкція стоїть у тетрапаку, який не пропускає воду і захищає підвіконня від протікань.
Такий контейнер можна легко переносити з місця на місце. Після збору урожаю ми залишки старої цибулі разом із втулками, які розкладаються природнім шляхом, використовуємо для створення компосту. А тетрапак дезінфікуємо і ставимо нову партію цибулі. Паперові втулки плюс тетрапак – екологічний і зручний варіант. То в кого це стільки екологічно чистої цибулі? Уху! Клас, клас, клас! Отже, метод цибуля у гуртожитку – це чудове рішення для людей, які хочуть виростити великий урожай на невеликій площі. Метод бомба-ракета – це ідеальний варіант для тих, хто не хоче поливати, але хоче швидкий та стабільний ріст зелені. Метод «Врятуй планету» – це спосіб для людей, які люблять давати друге життя побутовому сміттю. Пишіть в коментарях, який з цих трьох способів вам сподобався найбільше. І бонусний лайфхак від мене, щоб прискорити ріст зеленої маси перед тим, як зрізати вершечки, замочуємо цибулю на 12 годин у теплій воді. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої цибуляні зайки. Па-па-па-па! Па! Цибуляний поцілунок.